Це десята частина.
Олена вирішила стати на бік чоловіка і того ж вечора поговорити із матір'ю.
Мам, ти тут?
А де ж мені бути? Ну що, заспокоївся вже той ремонтничок?
Мамо, не треба так. Я його люблю. Але ж ти теж винна. Ти йому кроку вільно ступити не даєш. Все контролюєш, критикуєш. Через те він і на роботі постійно, щоб з тобою не сваритися.
Так це мама винна.
І Сашко правий. Ну ти ж обіцяла, що ця
Сейчас засуну і два зверну. Я наділа, зараз я ще надіну і затягну. Я вже все закріпила. Дві штучки зробила.
Ви нас теж маєте.
Мені йде тако просто поняв, я додаю на любі.
Минуло два тижні. Стосунки Олени з Олександром знову погіршилися.
І